Третього грудня завершилась всеукраїнська акція, організована політичною партією «Фронт змін. Україна проти Януковича». Понад 8 тисяч підписів на підтримку акції було зібрано від громадян Надвірнянщини. 40 активістів району мітингували у столиці. Понад 10 тисяч громадян України, з них 300 чоловік з області та 40 активістів з Надвірнянського району зібралися 3 грудня у Києві на Михайлівській площі на мітингу «Україна проти Януковича». Мітинг став підсумком всеукраїнської акції, яка тривала з 12 жовтня під такою ж назвою, яку протягом цього періоду проводила політична партія «Фронт змін». На кілька годин Михайлівська площа у Києві стала зеленою від прапорів «Фронту змін». Під сценою, на якій виступали опозиціонери, були викладені коробки з листівками. За час акції «Україна проти Януковича» «Фронт змін» зібрав понад мільйон підписів. 8183 підписи були зібрані лише у Надвірнянському районі.
Сьогодні на цій сцені знаходяться наші політичні партнери. І це не єдині політичні партнери, ми разом. Опозиція зробила висновки. Ми не повторимо ганебну історію, яка була раніше в Україні. Ми йдемо єдиним фронтом. І на цьому фронті з нами люди, з нами мільйони українців, які проти цієї влади і які за нове українське майбутнє. Тому опозиція піде об'єднаним фронтом по мажоритарним округам. Опозиція просить вашої допомоги. Ми покладаємось на вас.
Резолюцію мітингу Арсеній Яценюк разом з однопартійцями та учасниками мітингу віднесли до адміністрації Януковича. У ній вимога відставки Януковича та дострокових виборів президента.
Вони стали боятися людей, а не люди стали боятися їх. І це, напевно, основний висновок того, що щось змінилось в суспільній свідомості. Люди знов почали вірити. Люди знов почали відчувати, що від них багато що залежить. Люди перестали боятися. Люди очікують змін. Наше завдання – втілити ці зміни.
Листівки «Україна проти Януковича» з підписами українців передавати на Банкову не будуть. За словами Арсенія Яценюка, їх збережуть і передадуть Януковичу на пам'ять після його відставки.